У конкурсі візьме участь вісімнадцять житомирських блондинок, вісім дорослих дівчат та десять маленьких. Особливих вимог до конкурсанток не було. Проте усі моделі є талановитими та артистичними, а ще мають білий колір волосся.
Есть у нас натуральные блондинки. Конечно, не все, конечно, не все, потому что вы знаете, что а, приходится искать, проводим кастинги, ищем, но, конечно, не всегда получается, но мы делаем все от нас возможное.
Для багатьох моделей конкурс, який відбудеться у неділю, це шанс спробувати свої сили та реалізувати себе. А перемога у конкурсі і звання найкращої білявки дві тисячі тринадцятого року стане для них дуже почесною.
Перше, це спробувати свої сили, е, на що здатна, е, якісь, ну, нові враження, нові емоції.
Этот конкурс, как бы это еще один шанс реализовать себя. Я хочу испытать какие-то новые эмоции, познакомиться с новыми людьми. Ну и как бы это будут э, воспоминания на будущее.
З метою, щоб я стала професійною моделлю, а завдяки чому я зможу другу мрію здійснити. Я хочу побудувати у Житомирі ветеринарну клініку.
Найкрасивіша білявка міста представлятиме Житомир на конкурсі «Міс Блонд двадцять тринадцять» у Києві.